Всім привіт! Сьогодні я буду маринувати огірки з кетчупом чилі. Кожного року ми обов'язково готуємо ці хрумкі огірочки. Для маринаду на чотири кілограми огірків потрібні ось такі інгредієнти. Також буде потрібне суцвіття кропу, листя хрону, листя смородини і вишні. Огірочки мають бути пружними і свіжими. Також перед маринуванням можете замочити огірки у холодній воді на одну годину. І найкраще вибирати огірки маленького розміру. Огірки вже чистенькі і буду викладати їх у банки. З чотирьох кілограмів огірків виходить вісім літрових банок. Банки я добре помила з содою і викладаю у них кріп, хрін, листя смородини і вишні. Також ще можна додати і чесник. В кожну банку всипаю п'ять-шість горошинок перцю. І викладаю огірочки. А тепер приготую маринад. До трьох літрів води додаю чотири столові ложки кам'яної солі, дві пачки кетчупу чилі, оцет столовий і цукор. І перемішую, щоб цукор розчинився. Маринад є з холодною водою. І виливаю його до кожної баночки.
Прикриваю банки кришками. На дно баняка виклала рушник і зверху викладаю банки. Вливаю воду. Далі буде видно, до якого рівня банок. Після того, як вода закипить, стерилізую так банки ще двадцять хвилин. Потім банки закриваю, перевертаю і залишаю до повного охолодження. І вже взимку ми будемо смакувати цими смачними хрумкими огірочками. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!